Друзі, третій день мандрівок по Прикарпаттю. Вигодський лісгосп, Анатолій Вертепний, провідний мисливознавець лісгоспу. Пане Анатолію, вже стала така гарна традиція. Рівно рік тому назад ми були у вас в гостях. Я пам'ятаю, що зробили гарний рейд, злапали браконьєрів. І хотілося б знати судьбу цих браконьєрів. Що з ними? Вони отримали заслужену кару?
Ні, поки що ще справа кажуть, в розробці.
Так.
двадцять восьмого числа, сьогодні у нас двадцять шосте число, чи рівно за два дні буде рік, як ця справа почалася. Ну, думаю, через певний період у нас місце зрушиться.
Але сьогодні ми не полюємо, не працюємо по браконьєрству. Що нас чекає?
Я думаю, що ми піднімемося вище в Карпати на двадцять п'ять кілометрів по залізній дорозі. По старій австрійській дорозі, яка ще збереглася, по якій якраз та, яка зараз курсує, може всі знають, прикарпатське, таке, я не можу сказати, диво, яке лишилося, це карпатський трамвай.
Це, це вузькоколійка, напевно.
Ну, думаю, ми по цій трасі, по цьому маршруту піднімемося, подивимося, де більше сніг, чи тут, чи там.
Ну, ми вчора трішечки так в гори залазили, то снігу вистачає. Полювати в Карпатах в таких складних кліматичних умовах, коли і зараз йде сніг, і снігу у лісі. Ну, як казав нам єгер, каже, хлопці, каже, не йдіть, бо там з головою буде. Я, каже, зайшов десять метрів і потім дві години <laughs> звідтіля вилазив. Так що йдемо на наш потяг, да?
Так.
І починаємо нашу екскурсію.
Так.
Що ж, ми видерлись на саму верхівку. Толя, поки ми їхали, ти розказував, що ця колійка була ще збудована в тисяча дев'ятисотому році австріяками.
Так.
Нащо це вона була тут?
Це одна з віток, було дві вітки по річці Свіча і по річці Мізунька. З'єднання внизу, де селище Вигода, звідки ми починали якраз свою подорож.
Так.
Вони дві сходяться. Раніше спускали ліс за допомогою кляуз по ріці. Під кінець кляуза — це, можна сказати, перегорода на річці, можна сказати, загата.
Що таке кляус? Запруду роблять. Так.
Її піднімають рівень води, то накопичують ліс і, відповідно, забирають.
Рівень води. Угу.
І вона самопотоком вниз пливає. І такими кількома, можна сказати, етапами ліс доставлявся вниз у воду. Під кінець зробили, так як австрійці взяли ці райони, барон Попер заснував деревообробні цехи і підприємства у селищі Вигода. Фактично він основав селище Вигода. Почалося будівництво цієї вузькоколійки для перевезення лісу. Тому що фактично ніяких доріг тут не було. А, а ну, самі знають, тут взагалі автомобільних доріг по нинішній день немає.
Ну і зараз я не бачив, щоб тут було багато дорог.
Ми якраз на е, межах знаходимося, на межі Закарпатської, Івано-Франківської і Львівської областей.
З, з усіх сторон, да, підходять?
З усіх сторін. Це буквально три кілометри вище, тут вже кордон проходить міжобласний. Ну, тут тільки одна доставка людей, лісу, техніки, тільки з цією вузькоколійкою.
Так, ну, а люди працюють, і ми бачимо, працюють дуже потужно.
Так, люди за, за, займаються заготівлею лісу. Оце лісництво Собільське називається. Це, можна сказати, одне з найвищих наших лісництв. Тут проходить заготівля і нормальне якраз мисливське господарство ведеться. В основному тут олень водиться.
Тут.
Так, то ма...
Ну, ми, ми оленя не бачили, бачили, козулю бачили.
Олень не бачив, це можна почекати вечором, якраз ці зруби під, може вийти на жировку, так.
На жировку буде спускатись. Ну, а як цією зимою? Бачимо, що зима така Сильна зима цього року. Підгодовільні майданчики мають?
Так, у нас якраз в кормушку, в кормушці сіна завжди є, бо, правда, звірна їсть неохоче. Але що пробивається якраз дорога, от зараз ми на поїзді знаходимося, а єгер у нас їздить дрезинкою вручною.
Так.
Тобто може занести, та, це можна, це можна і дрезинкою підвести, і корма, і все.
Оце стільки ми їхали, стільки ми їхали, да, потім. Зрозуміло. Але дуже красиво, друзі, не дивлячись на те, що йде сніг, а сніг цього року в Карпатах падає майже кожен день, да?
От можна подивитися навіть рівень снігу з дороги.
Скільки, да? Да, рівень снігу дуже високий, да. Е, будемо чекати вечора і побачимо, вийде до нас звір чи ні. Чекати вечора ми залишаємось в одному з самих мальовничих куточків Прикарпаття – Вигодському лісничестві. Саме тут, майже в первозданній природі, ми сподіваємось зустріти нашого шляхетного оленя. Але, на жаль, в таку погоду звір стає дуже і дуже обережний і на відкриті місця не виходить. Друзі, що ж, на жаль, негода, яка прийшла до нас з гір, не дала нам зняти наших тваринок. Чому саме? Бо тваринки, ну, чомусь не пішли. Сильний вітер промозлий, морозно, йшов сніг. Але подивіться самі, яка краса. Треба було видертись на цю гору. Ми дерлись не ногами, а на цьому невеличкому потягу. Сьогодні він за нами прийшов і ми спускаємось до цивілізації. Продовжуємо нашу мандрівку. Сідаю на потяг і спускаємось на полонину. Друзі, скажу відверто, залишати таку природню красу нам зовсім не хотілося. В такому місці відчуваєш себе зовсім інакше, ніж в столичному мегаполісі. Але нас вже чекає Надвірнянський район, і ми починаємо свій шлях з гор на полонину.
Пане Ігорю, дякую вам за запрошення. Ми все ж таки добрались до Надвірної. Знаю, що це дуже файне, красиве місце. Місце Надвірна Івано-Франківської області. І з нами сьогодні очільник Державного лісового господарства Осташук Ігор. Пане Ігорю, доброго дня.
Дуже добрий день, дуже приємно.
Е, навзаєм. Е, бачу, що бачимо зима, зимно, а ви не маєте картуза. То я е, маю таку нагоду вручити нам такий фірменний кашик, такий трофей на згадку.
<laughs> Дякую, дякую.
Пане Ігорю, що на нас сьогодні чекає?
Ми сьогодні знаходимося у Надвірнянському лісовому господарстві, Надвірнянське лісництво. Ми сьогодні побачимо вольєр, де ми розводимо дикого кабана, і вольєр, де є олень благородний. Це в нас є пара самка і є самець. На ближчі роки будемо очікувати прибутку від даної пари.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, що кабана розводите, а як справи на Надвірнянському районі з А Ч С? Не зачепило Ч С місцевого кабана?
По хворобі чумі тут не було зачеплено, але час від часу при добутті дикого кабана ми здаємо аналізи у ветеринарну службу для того, щоб досліджувати, чи в наш район дана хвороба не зачепила і щоб вона не прогресувала, і треба її попереджати і запобігати.
Це дуже чудово, бо у нас в країні дуже кепські справи з популяцією кабана, вона повністю, напевно, депопуляризована А Ч С. А оце ми бачимо те, що нам розповідав Ігор Ярославович. Дикий кабанчик вольєрний, да? Скільки є нараховується особин у вас?
двадцять дві особи на даний час є в нашому вольєрі.
Пане Ігорю, я бачу, що це стовідсотковий дикий кабан. Не змішаний з свійським, але поводить себе майже як свійська свиня. Підходить, не боїться, харчується. І я так розумію, що е, дуже вдячна вона людина за те, що в такий дуже складний період зимовий. В цьому році в нас видалась справжня зима, і морозу, і снігу, то я бачу, що тваринки дуже вдячні за те, що вони себе тут відчувають дуже і дуже файно. Скільки рочків у цьому господарству? Чому прийшла ідея зробити вольєрне господарство?
У лісовому господарстві площа мисливських угідь тридцять тисяч гектарів. Районний мисливознавець на чолі, і йому підпорядковані є шість єгерів, які на цій площі проводять мисливство, проводять рейди і проводять
Угу.
Під годівлю диких е, тварин. Ну, це дикий кабан і олень благородний.
А скажіть, будь ласка, е, є випадки е, браконьєрства?
Неодноразово були випадки е, браконьєрства, але вчасно зреагували, вчасно повідомили жителі населених пунктів, де відбулося браконьєрство, і спільно з правоохоронними органами, працівниками міліції затримали браконьєрів, вилучили зброю і наклали на них штраф. Ну, звичайно, вони ще не встигли вполювати, ну, але зброя була вилучена і штраф вони заплатили, так що з ними зустрінемося вже в суді.
Тобто попередили факт браконьєрства?
Так. <laughs>
<clears throat> Рік тому ми працювали в Галицькому районі, піймали браконьєрів, але теж не на гарячому, але зі зброєю, з цим. І хлопці кажуть, що ще рік пройшов, а суду ще не було, <laughs> ще райвідділок не передав справи до суду. Так що таке теж буває.
Цей вольєр е, започаткований у дві тисячі шістнадцятому році, у дві тисячі сімнадцятому році ми його закінчили будівництво, будували з дерев'яних стовпчиків, е, які обгороджені металевою оцинковою сіткою чотири міліметри товщини.
Сіточкою.
Ну, так, щоб кабан не прокусив і не, не, не виліз за межі вольєру.
Ну і підкопати теж він не зможе.
Ну, пів, пів метра ми опустили вниз сітку і загорнули все землею, для того, щоб він, як підкопає двадцять сантиметрів, все рівно він не пройде, бо п'ятдесят сантиметрів землі сітка е, опущена знизу. Вольєр створений за ініціативи теперішнього начальника управління Руслана Осташука. Він е, був директором лісгоспу. Я би хотів йому подякувати, бо він є ініціатором цієї справи. Я би хотів подякувати воєнний депутат обласної ради. Він е, зумів зробити і е, отримати ті кошти, бо вольєр е, витрачено п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень для його будівництва.
Це немало.
чотириста тисяч Руслан Васильович з обласного бюджету вибрав депутат обласної ради, і сто п'ятдесят тисяч гривень використано власних коштів. Тому велика йому шана і подяка за дійсно ті добрі справи, які він зробив для нашого краю.
Так, але дивіться, ви, вони розмножуються у вас, і потім яка їх доля?
Багато до нас на територію приходить вчителів, які учать в школі біологію, екологію зараз у школах будуть вводити. І з дітьми приходять, показують, що от є такі тваринки, бо деякі міські діти, вони, ну, сільські, якщо десь бачив, то міська дитина, вона не бачила дикого кабана уживу, тільки по телевізору або на картинці.
Тільки по телевізору.
І тому вони приходять до сітки, ну, ну, У нас єгера, які за тим всім відслідковують, все розказують, як вони себе поводять, ці тваринки, як правильно їх годувати. Ну, на кожному, на сітці у нас стоять таблички е, попередження про те, що близько не можна підходити, не можна в сітку руки пхати, дика тварина, не можна годувати, бо тільки годують єгера і вони знають, чим вони годують.
Ну, бо це дика тварина.
Ми е, у дві тисячі вісімнадцятому році на підготівлю диких звірів, ну, включаючи на тридцяти тисячах мисливських угідь, ми витратили триста п'ятдесят тисяч гривень на корми. Це пшениця, кукурудза, ну, не включаючи сіно, сіно е, майстер єгера і е, лісова охорона заготовляє власними силами, тому ми викладаємо сіно у горах, так само і на рівнині, у кормушки для підгодівлі козулі і оленя благородного.
А зараз ми знаходимося в вольєрі шляхетного оленя. Пане Ігорю, скільки особин нараховується в цьому вольєрчику? Ну, самочку ми бачимо.
Так, є, є ще самець олень, десь чотири, чотири рочки йому. Площа вольєру для оленя чотири гектара, для кабана три з половиною гектара. Ну, повністю, повністю хватає місця, для, вони себе гарно почувають.
Угу, тобто компактний такий вольєрчик.
Олень, на жаль, заховався в ліс, в лісі не хоче показатися. Ну, бачимо самку цихрічної давності самка. Самка була в лісі виловлена, її спасли, фактично вона могла загинути в лісі. Лісник, майстер лісу її врятував, забрав до хати, виросла в лісника біля хати. І тоді ми від хати забрали з дому, забрали її до вольєру. І вона себе нормально почуває. Йде підгодівля сіном, підгодівля кормовими, пшеницею. Більше про оленя благородного розкаже єгер Богдан, який кожен день біля них.
Ми знаходимося у вольєрі оленя і, і самки благородної, які їй вже три роки. Ми ждемо, Бог поможе, приплід буде. Годуємо два рази на день. В заготівлю кормів робимо сіно і задернянське лісництво є, і підгодівля е, пшеницею і кукурудзою. Вольєр тут у нас обгороджений, їм тут, ну, комфортно. В середньому заготівля йде на зиму біля е, півтора тони е, сіна.
Бажання побачити шляхетного оленя в природних умовах нас не залишило на хвилинку. І ми знову, пробуючи нашу техніку, піднімаємось в гори.
Цепляет, да? Назад, назад, да, давай назад. Задний больше. И угол меньше. Як ви бачите, на жаль, наша Тойота не оснащена спеціальною гумою, та кути звісу стандартної комплектації не дали нам доїхати до наміченої цілі з комфортом. Ми залишаємо наші автівки, і хоча місцями снігу наметено до півтора метра, навантаживши на себе всю необхідну техніку, знімальна група бадьоро продовжує підйом.
Так, зараз ми намагаємося дістатися до зруба, на якому мали би побачити оленів, якщо вдасться, можливо, їх зняти на відео. Так як транспорт, ви бачите, що сніговий покрів дуже великий, транспорт не зміг доїхати. І ми намагаємося на своїх двоїх ногах дойти туди. Це наша кінцева точка. Нам вдалося тепер побачити на зрубі три одиниці оленя благородного. Ну, трофейного оленя ми не змогли, правда, зафільмувати, тільки самок вдалося зафільмувати. Зараз спробуємо ще запустити коптер, може ще щось якісь вийде у нас зйомки цікавіші. Ну, будемо працювати.
Шостий день нашої мандрівки Прикарпаттям добігає свого завершення. Ця доба була дуже цікава та насичена на події. Всі дуже зраділи, побачивши розведене багаття, і з радістю скористались такою нагодою, як зігрітись, поки гостинні господарі готували для нас смачну гуцульську вечерю.